Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про американський преміумний танк 8 рівня під назвою M-IV-Y, він же Йох. Як ви знаєте, оновили боновий магазин, на 10 рівні з'явилась бабаха, на 8-му, крім 122 ТМ, також додали M-IV-Y, і вартість цієї машини 8000 бон. Так ось, Йох завжди був таким собі меншим братом Ренегата, тому що він ніби як виграє по мобільності, можливо, в деяких моментах по броні, однак все буде зводитись ось сюди. Але в плані вогневої міці програє і програє відчутно. Стосовно обладнання. Радив би класичну збірку, загартування, досилач та стабілізатор. Стабілізація у нас гірша, ніж у Ренегата, до того ж відчутно гірша, і відмовитись, наприклад, від стаби на користь турбіни, ну це таке собі дуже сумнівне задоволення. Стаба від повороту башти хороша, але в русі від повороту корпуса вона буде дуже і дуже посередньою. Тому ось такий от варіант, як на мене, оптимальний. Стосовно польової модернізації, в першій парі, саме собою, плюс до прохідності, другу пару я пропускаю, можливо, варто було б поставити плюс до зведення, тут уже на ваш розсуд. І третя пара, знову ж таки, на вибір гравця. Я завжди віддаю перевагу правій польовій, тобто плюс до огляду. Хто хоче отримати менше стану від арти, відповідно поставить ліво. Ну і так як звичайне у мене обладнання встановлене, слот другий рольовий вибираю на вогневу потужність. Хто ризикне і захоче поставити турбіну, тоді слот потрібно вибирати на мобільність. Далі переходимо до броні. НЛД в центральній частині 190 мм і ближче до катків вже дає приведену броню фактично 195 мм. До того ж є декілька деталей, які можуть дати рикошет або отримати приведену броню фактично в 230 мм. І от буває, що там під різним нахилом ніби стріляєш в центральну частину, снаряд летить кудись сюди, і тут уже буде непробиття. ВЛД, зона стика 220 мм, в центральній частині 205 і ближче до башти 210. Хоча, знову ж таки, якщо снаряд прилітає в скоси, тут ми вже отримаємо хороший нахил і, відповідно, буде рикошет. Якщо ми будемо робити різні довороти, від дальньої частини можуть бути рикошети, ну але ось тут 170 мм і це все пробивається доволі легко. Стосовно танкування бортами, 76 мм це непогано, хоча особливо не поперекручуєш. Якщо будемо вже перекручувати, тоді оголимо якраз таки зону біля переднього катка, ну і ось ця от частина ВЛД теж буде пробиватися. З приємного те, що підбашений циліндр, хоч і доволі такий габаритний, але тут приведена броня 280 мм. Часто сюди стріляють суперники, які не знають, звісно, яка тут приведена броня, і якраз таки цим можна їх розводити на постріл. Ну і стосовно башти. Сама по собі вона має приведену броню як для восьмого рівня хорошу, це 280 мм, в верхній частині тут буде рикошет, тому що дах башти 76 мм.
Є, звісно, ось цей от невеликий виступ біля гармати 210 мм, сюди щось може залетіти, але питання, для чого стріляти сюди, коли є ось це гігантське гніздо. 130 мм, лючок величезний, і якщо сюди влучають, то, на жаль, дамаг ми будемо отримувати гарантовано. Немає якогось рикошета, немає якогось там скоса, як у Крайслера, де центральна частина б'ється, а ось ці от крайні вже мають хорошу приведену броню. Це величезна вразлива зона і, на жаль, основна ось ця от сильна сторона зводиться якраз таки до цього мінуса. І як ви розумієте, особливо на ближніх відстанях, оця от проблема вона буде надзвичайно відчутною. Базовий запас міцності у танка 1500 одиниць, відповідно, якщо ми ставимо в слот звичайне загартування, отримаємо додаткові 150. Ну і ще з польовою модернізацією прокачаною ХП тут будуть 1700 одиниць, що для 8 рівня цілком непоганий показник. По мобільності максималка у нас 45 км на годину, такий самий показник, як у Ренегата, але тут набагато краще питома потужність, 18 кінських сил на тонну, і свою максималку танк доволі швидко він її набирає, і плюс на дистанції тримає. Є, звісно, проблеми з прохідністю, це саме собою, однак питомої потужності в цілому вистачає. Закинуло до вісімок, якраз таки на копальні, тут і далеко їхати не потрібно. Ну, мені ідеально було піджатися ось сюди, аби грати від цього камня, від цієї позиції і по можливості, звісно, ховати лючок. Ясна річ, такої можливості у нас не буде на усіх картах. Якась там відкрита Малинівка, Прохорівка на першій лінії сюди будуть накидувати. Але на міських картах, умовне там загублене місто, Енськ, можна десь виїжджати за якогось будинку і в теорії хоча б ховати ось це величезне гніздо. Стосовно інших показників, разова шкода тут 360, це непоганий параметр, можна йти в розміни. Така от альфа, як у Ренегата. Але при цьому ми поступаємось вище згаданому американцю саме в плані перезарядки, в плані ДПМ, тому що тут, як ми бачимо, КД 8,8, в той час як у Ренегата з такими ж варіантами обладнання ця перезарядка буде ледь не на секунду краще. Ну, як я вже сказав, в плані стабілізації Ренегат теж на голову сильніший. Тут, здається, Indian Panzer трошки агресивно заїхав. Прекрасний постріл в стіну. Ага, там ще Су-100М1. Ну, я хочу дати по Indian Panzer. Все. І там ще ЛТХ. Добре. Також у нас розкид гірший, ніж у Ренегата. Хоча, як ви розумієте, в цій прекрасній грі інколи КВ-2 може бути точнішим За леопарда. Пробиття на ББшки 220 мм, для свого рівня хороший показник. От в таких сетапах можна грати абсолютно спокійно. Те, що не подобається, такий нюанс, це втрата пробиття. У ренегата снаряд на дистанцію пробиття втрачає значно менше. При цьому ББшка летить 1000 метрів на секунду, це без перка, з перком, як ми бачимо, 1100. Так, поки я це все розповідаю, ми вже накидали 1800 дамага. Для більш броньованих ось таких от цілей є підкалібр. Ясна річ, це підкол, хотілося б, аби була б краще якась голда, но підкалібр пробиває 250 мм. Летить саме під перком 1300. Але нюанс цього підкалібра, що він на дистанцію втрачає 30 мм пробиття. Це надзвичайно багато. Знову ж таки, якщо порівнювати з Ренегатом, то там втрата буде значно менша. Я думаю, більше ми отакі от порівняння проводити не будемо, або ще якийсь буде один момент, і на цьому все. До чого я, власне кажучи, веду? Якщо ви є власником <laughs> М54, Йох, як такий, вам не потрібен. Ну, до речі, зараз не пробив ВЛД Т-44, цікаво. Розглядати купівлю оцього танка, я думаю, дуже специфічно. Тим паче перед початком маневрів, коли кожна одиниця бон, вона на вагу золота. Але якщо у вас немає хороших прем-танків, тоді можна звернути увагу якраз таки на цю машину. Так, рахунок 9-1. Я трохи втратив ХП, невдалий був виїзд під Охо і під ВКшку, але мені зараз потрібно якось не підставитись під Ісуху і при цьому забрати ВК і Охо. Я міг би, до речі, грати ось тут, але я міг би там грати на якомусь умовному совку, у якого лючки набагато менші. Тут, на жаль, гра від рельєфу, вона є сильною стороною Йоха, кути мінус 10 цьому сприяють. Ну і в той же час вразлива зона створює багато проблем. Виходимо вже в наглу на цей танк, завершення бою. А де Ісуха? <laughs> Вона навіть не світилась. Кинемо кудись блайнд. Добре, перший бій, 3200 накидали, 300 асиста, в принципі, непогано. Швидкий такий турбач.
Ну, але хоча б реалізувалися. Нічого собі, планка виросла, я втратив 6%. Непогано. По фарму 86 тисяч грязними, ще є бонус за задачі, тому отримали 107 тисяч срібла. Взагалі, по снарядам. Базовий, здається, коштує 1005 одиниць, голдовий 4400. Непогане співвідношення. Хоча, якби ось тут було трохи менше, можливо, було б взагалі ідеально. І ще стосовно гармати. От стаба, як ми вже говорили, у цього танка не дуже. Стаба від повороту башти взагалі хороша, а от в русі і від повороту корпуса вона погана. Але приємно те, що є хоча б швидке зведення. Тобто розкид у нас величезний, однак ми зводимось доволі і доволі швидко. І останній момент – це огляд, ясна річ, не найважливіший компонент для важкого танка, і тим не менше, у Ренегата 400 метрів, у нас 380. Чому так? А невідомо. І от якщо ми там всі перки накинемо, пайок, також виберемо польову, наприклад, на третій парі право, плюс до огляду, то в нас і показник буде 441 метр. Якось так. Зараз поїдемо сюди. Закинуло нас на двійку. Ніколи не любив оцей рес, мені більше подобався лівий варіант, тому що звідси можна дуже легко відкидати перекатку, там полюбляють різні СТшки на початку підтискатися, а ось тут нам не вистачить банально часу. Вже тут засвітили, у них ЛТшка ось катається. Як я й говорив, їде Бураск, я, на жаль, не встигаю. І швидше за все, я навіть не встигну на альпійського цього тигра. А, тут ще концепт третій. Та ладно. Ну, дійсно, концепт поїде. Ну так. Зробимо вигляд, що ми цей постріл не бачили. Там концепт уже пішов в рельєф, можна було навіть не стріляти. У них ЛТ тут катається агресивно. Нормальненько.
Ну, пощастило, що прилетіло десь з башти, тому що якби прилетіло б в корпус, було б для мене набагато гірше. У них ЛТшка висвічує оці всі позиції надзвичайно прекрасно. Поки катаємось без діла. Тут я грати не можу, тому що концепт затис від башти. Якщо зараз ще тут якась ПТшка стоїть, то це взагалі не прикольно. На мод не звертайте увагу, він поки працює надзвичайно криво. Так. Да, і тут ще Лео ПТА. О, зараз, до речі, фаза поїде перепуше концепта, і нарешті у нас відкриваються хоч якісь перспективи для настрілу. Тут можна буде зіграти від кутів, мінус 10 цьому сприяють. Так, а як це фаза так посипалась? От якщо дивитись саме серед новинок сьогоднішніх в боновому магазині, наприклад, 122 ТМ і M-IV-Y, ясна річ, я віддав би перевагу М4. Він більше підходить під сучасні ці швидкі бої, в нього є хоча б ДПМ, а це вже приємно. Ну і тим не менше не можна сказати, що танк буде прям найпростішим в реалізації. Якщо шукаєте абсолютну простоту, то це 252У. 380. Я, звісно, ще забув про особливість Йоха. Це його механіка резервної гусениці, хоча за скільки там уже років цих танків в грі, я думаю, про цю механіку знають всі. Ну і тим не менше, хто не знає, нагадаю, у танка є основна гусениця. Якщо її збивають за рахунок резервної, він може їхати вперед або назад з невеликою швидкістю. Полетіло непогано, але, на жаль, не пробив. Так от, їхати вперед чи назад з невеликою швидкістю і, наприклад, від'їхати за якийсь будинок. Там буде максималка в районі 15 км і майже нульова маневреність. Хоча інколи це рятує. Якщо інші танки можуть поставити на каток і вони відлітають, то цей відповзає за якесь укриття. Цікава позиція в 705-го ПТшити на совку. Я, звісно, буду постійно піднімати гармату вверх, аби перекривати лючок, але мені здається, це затія максимально Безнадійна в цій ситуації. Гігантське просто відро, і сюди, на жаль, прилітає все. Я пам'ятаю, коли грав на цьому прекрасному апараті, тоді ще багато було базіків в рандомі, в принципі, як і зараз. То раз в 5 чи 6 боїв обов'язково в це відро щось та й прилітало на 800 чи 900 дамага. Не дуже приємні спогади. Ми, до речі, почали програвати. Ну, але так як ми знаходимось в дефі, кудись агресувати сенсу немає. Хорош. Можливо, варто сюди переїхати і спробувати на центрі підловити GSOR танка. Знову ЛТшка світа. У них ось цей ЛТВ дуже класно грає, мені подобається. В теорії там може бути якась ЦЦшка. Ага, і я, до речі, по ній швидше за все влучив, тільки питання от чи з дамагом. Я старвеху за калібрами не проб'ю. Потрібно лючок вицілювати. 705-й, до речі, залишив свою ПТшну позицію. І це подобається. Так, гром накинув 200 дамага, це там з якої він відстані стріляє. Тих, тих, тих. А оце набагато гірше. <laughs> Навіть з такої дистанції кілометрової закидуть в цей лючок. Окей. Ну, мені ось це на руку, звісно, що у них дві штурмові ПТшки штурмують кущі. Це прекрасно. Зараз ми їх тут просадимо. Давайте XM-ку. Але це не точно. Ну, ви бачите. Повне зведення, один в землю, один вище. Непогано. Точність. А гром поїхав упорювати на шарфутюра. Можливо, з третьої спроби хоча б закинемо. Здається, я по XM дав блайнд. Абсолютно жахлива кучність.
Нарешті. Там лишається 2 хвилини просто витерпіти тут. Ідеально було б ще вкинути хоч якийсь постріл 2, і тоді взагалі відносно непоганий бій. Ну от як ви бачите, на дистанцію снаряди в самому колі летять як завгодно. Один вище, один нижче. На ближній відстані це не особливо кидається у вічі. Мабуть, не найкраща ідея поїхати на 705-го при живій ЛТшці. Давайте я взагалі переїду. Зараз стану десь тут. Так, нікуди я вже не переїду, мене там закриє ЛТ-432. Ну, ніхто не допоможе. Ладненько. 2600 плюс 2500 асиста. Одну хвилину стояння союзників в кущах я пропустив, вони здобули перемогу. В результаті 3000 дамаг, тобто були блайнди, і 400 асиста. Пофармили 96 тисяч, але 55 – це бонус за задачі, знову ж таки. В результаті ми отримали дві перемоги, 300 середній, асист майже 400, середня заблокована шкода 1470. Трохи аномальний показник, тому що в другому бою з дальньої відстані мене купу разів не пробивали ПТшки. На відстані хоча б 100-200 метрів, я думаю, вони розірвали б цей танк набагато швидше. Стосовно бонового магазину, як на мене, Йох тепер однозначно входить в трійку кращих машин, ну але все буде зводитись до того, як вдасться реалізувати цей танк саме з таким відром, тому що це проблема і це те, що багатьом просто не подобається і не заходить в цілому. Є, звісно, найпростіший 252У, хоча там гармата, ну, типовий совок. Мені ще дуже подобається Т-103, ну і тепер от з'явився такий апарат. Хто має ренегата, я думаю, сенсу витрачати 8000 бон на цей апарат немає взагалі ніякого. У кого преміумних танків не так і багато, плюс ви не хочете там приймати участь в різних івентах і у вас багато бонів, в принципі, можете взяти Йоха, якщо вас, звісно, не страшить ось ця проблема. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.